Доброго дня, шановне панство. Проблема така: тріснув карбюратор. Тріщина з'явилася. Всім знайомо, що цей матеріал, з чого зроблений цей карбюратор, да і взагалі всі окремі карби, там Озоник, Вебери, Солекси, Кашки, це є ЦАМ. <clears throat> Цей матеріал містить дуже багато цинку, і він не дуже гарно, паяється, вариться. Взагалі ніхто за це не береться. Він дуже такий крихкий. Я вам зараз покажу проблемку. От на пошті мені побили карб. Дивіться ось. Бачите, з'явилася тріщина. Ось вона. І у нас тече паливо. Я вам покажу, як я це буду діло все заліплювати. Це вам допоможе, якщо у вас тріщина десь тут або тут, ніяк не зверху, тому що якщо вона появилася тут зверху, то вона піде далі. І він у вас трісне, це треба буде викидати. А ось таку проблемку можна вилікувати. Зараз в мене в гаражі не дуже тепло, десь плюс 5 максимум. Взагалі-то треба тепліше. Я нічого не нагрівав, я вже це все діло зачистив і обезжирив розчинником. Придбав ось такий фіксатор, двокомпонентний клей АБ. І що я буду робити? Зараз я зі сторони поплавочної камери, от там, зроблю один мазок. Для того, щоб сюди налити у щілину клей секунду, щоб він там затвердів. От. По інструкції тут написано, що цю тему треба розмішати один до одного і можна використати. Термін засихання оцього фіксатора десь 12-15 хвилин. От я візьму трішки оцього компонента Б та компонента А. До речі, якщо хто ще не знає, як розібрати карб до цього стану, та потім вже зібрати, відео з розборкою карба десь до такого стану буде десь отут у підказці. Так, треба ретельно перемішати. З цим клеєм була дана така лопатка, дуже зручна. Цей клей, цей фіксатор, він не реагує до бензину, тобто він є інертний до палива. Так, перемішали. Мабуть, дуже добре. Беремо на лопатку і я буду його наносити прямо туди, на щілинку.
Десь отако. Його накласти. Потім я цей кусок буду віддирати. Але я не дуже думаю, що він віддереться. От. Я дам йому застигнути. Ось цьому кусочку, котрий я намастив тут. Подивимось. На щілину попали, на щілину попали. Дуже-дуже добре. Паутинкою такою береться. От, воно застигне, оце все діло. Я потім з цієї сторони, я ж вам вже казав, візьму такий обичний клей секунда, суперклей. Залью сюди в щілину і потім все це діло замажу точно таким же самим клеєм. І дам йому застигнути десь одну добу. <clears throat> От. А зараз я зроблю паузу. Я вам вже покажу, коли все це діло застигне перед зборкою. Все, не перемикайтеся, поки можете поставити вподобайку цьому відео, якщо ви ще не підписані на мій канал, можете підписатися, буде ще багато-багато цікавих відео.
2 hours later.
І так, любі друзі, як ви бачите, в мене вже все застило. Пройшло десь 3-4 години. Ця вся штука, вона покривається білим і має таку форму, як пластик, кераміка. І, мабуть, навіть її можна сверлити. Ось. Оця штука буде працювати. Там, як ви бачите, я і не зміг <laughs> віддерти. Тому воно так і буде працювати. Нічого з ним не станеться, до бензину воно інертне. От. Я зараз залью це все діло паливом, перевірю, тече чи ні. І буду збирати це все діло докупи. От. Дякую, що додивилися це відео до кінця. <clears throat> З вами був ваш карбюраторник Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.